Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Так, є, є. Сьогодні, шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, я, Марта Марія, молюся до Богородиці Діви Марії за мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Матінко Господня, наша Небесна Мати, будь ласка, послухай мої прохання, послухай молитви всіх людей, які звертаються до Тебе. Прошу Тебе миру за, прошу Тебе миру для України, для всіх людей на землі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас єдина, чиста і благословенна. Преславна, присна Діво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Богородице Діво Марія, вислухай прохання Твоїх земних дітей. Миру в Україні і по всій землі для всіх людей. Амінь.